Впізнали цей корінець, гіркий улюбленець мільйонів, без якого не смачні ані холодець, ані м'ясо, і який, до речі, ми згадуємо, коли щось іде не так. Це хрін. І, як з'ясувалося, ця національна спеція може зникнути з наших тарілок. Чому? Давайте розбиратися. Це ТСН Тиждень. Мене звати Оксана Радіонова. Поїхали. За відповіддю я приїхала на Поділля, на завод, де десятиліттями готують відомий на всю Україну вінницький хрін з буряком. Моя співрозмовниця Любов Семенюк, яка майже півстоліття займається хроном і знає про цей цілющий гострий корінь все. Доброго дня, дякую, що знайшли час на цю розмову. Давайте одразу почнемо з головного. В Україні виник дефіцит хрону. От я особисто шукала ваш легендарний хрін з бурячком у кількох супермаркетах столиці і не знайшла. Поясніть, будь ласка, як так сталося? Хрін, який споконвіку ріс на українських землях, зник.
Перша причина – це відсутність достатньої кількості сировинної бази на теренах нашої України. Корінь хрону промислового вирощування сьогодні не має в Україні. Ми закуповуємо тільки у нашого населення в різних регіонах, від Вінниччини до Чернігівщини. І сьогодні в селах немає тієї кількості людей, ми знаємо, по якій причині, хто може копати цей корінь хрону. Корінь хрону проростає на присадибних ділянках, проростає там, де картопля, і йому там дуже він добре почувається, бо він любить пару в симбіозі рости. Раундапом дуже багато знищили корінь хрону, саме раундапом такий гербіцид є.
Ага, він його вбиває.
Угу. Вбиває, він вбиває цю рослину, да, на жаль.
Погода також вплинула, так?
По-перше, в серпні місяці сухо було дуже, і в липні було дуже сухо, не було дощів. Відповідно, навіть ми для того, щоб почати, не маючи сировини, ми своїх вантажників садили в машину, знаходили місця, де можна копати, з людьми домовлялись, що немає чоловічої сили. Ми даємо своїх вантажників і починаємо копати. Ми виготовили копачі з рельсів, вони поїхали на села, а копачі не лізуть в землю. Настільки без дощів земля висохла і не можна було просто навіть копнути, скажімо так. І ми привозили, 5 чоловік копали, привозили 50 кілограм за день. Тому ми, виходячи з того, що кліматичні умови липня і серпня ще теж нам не сприяли, а жовтень взагалі дощовий пішов, але з кінця вересня вже ми розпочали закупівлю кореню хрону, коли вже пішли трішки дощі і земля розм'якшила, і вже тоді почали нам здавати. Вважається сезон хрону з середини вересня по травень.
По травень?
Так, я скажу чому. Того, що більшу частину сировини ми закуповуємо з середини вересня, жовтень, листопад, навіть грудень, якщо нема заморозків. Потім ми починаємо знову в березні, квітні, навесні знову нам то, що не викупили восени, копають весною. Але, на жаль, 5 років тому назад, як ми не старались, маючи свою ділянку, земельну ділянку площею 16 гектарів, пробувати вирощувати самостійно корінь хрону. Ми працювали з USAID з приводу того, щоб експериментально висаджувати корінь хрону. Завезли розсаду із Угорщини і науковця не знайшли, який би нам підсказав технологію вирощування. Ми самотужки пробували його вирощувати, але нам це не вдалося. Того, що ми не знали, які гербіциди можна примінити для бур'яну, а які не пошкодять корінь хрону.
Тобто, я вас правильно зрозуміла, Україна, яка століттями їла хрін, сьогодні не має жодного науковця, який знає, як правильно вирощувати цю рослину?
Саме так, саме так. Ми тоді шукали 5 років тому назад науковця, який би нам це все розказав, підсказав для того, щоб задіяти фермерські господарства для вирощування кореню хрону, зацікавити їх. Нам це не вдалося, того що не знайшли науковця, який би все достеменно розказав покроково, як вирощувати корінь хрону. А ми експериментально висадили порядка 5 гектарів. І в міжряддя ми обробляли, а в рядку це ручна праця. Це, по-перше, дуже важко, це потрібні люди, а ми сьогодні займаємося виробництвом, це основна наша діяльність. І тому у нас не вийшло тільки завдяки тому, що ми не знали, з якими гербіцидами потрібно працювати в даній сфері.
Це правда, що ви, аби зменшити дефіцит хрону, почали завозити його за кордону?
Правда, правда, нам її не вистачало. Перше, дуже багато знищили корінь хрону в себе на господарствах. По-друге, населення, яке хотіло би копати в селах, їх меншає, а під час військових дій ще зменшилося, того що нема чоловічого населення в селах, майже немає. А люди похилого віку, їм уже важко. І тому ми Залучаємо зараз всі дієві способи для того, щоб отримати сировину саме в Україні. Це співпраця з фермерськими господарствами, які в нас має вже вийти і получитись на наступний і подальші роки. Ну і відповідно ми розширили географію закупки по всіх регіонах України. І Львівщина, і Кіровоградщина, і Чернігівщина.
Ви на початку розмови сказали, що змушені були закуповувати хрін іноземний. Цікаво, в яких об'ємах і в яких країнах сьогодні українські переробники купують хрон, рослину, яку, в принципі, у нас вважали бур'яном і яка росла у нас з часів Київської Русі.
100 тонн в минулому році.
Ну, це значні об'єми, так?
Значний об'єм. Ну, <laughs> значний об'єм, звичайно. Порядка 15% від загальної кількості того, що ми переробляємо в себе на виробництві.
Де купували і по якій ціні, наскільки це невигідно?
Де купували? В Угорщині. Це країна, яка технологічно на самому високому рівні по вирощуванню кореню хрону. Але, на жаль, технології вони не діляться.
Тож виходить, що хрін не така вже й проста рослина.
Важко, важко. По-перше, треба урожайність мати для того, щоб був зиск фермеру. Це тільки коли він отримує більший дохід з одного гектара, чим з іншої культури, він зацікавиться цим. Тим більше, що ми сьогодні готові в необмеженій кількості купувати. І зразу платимо кошти, розраховуємося за товар. Товар, який не псується, не гниє, хорошо зберігається, якщо його відповідним чином зберігати. І зразу можна отримувати і попередню оплату навіть. І можна контрактуватися, і мати гарантію збуту на довгі роки. І тому я думаю, що коли вже буде ось є технології, я думаю, що ми готові будемо платити відповідну ціну, і фермери погодяться на співпрацю з нами. Я на це сподіваюся.
Я знаю, що ви в цьому бізнесі вже не одне десятиліття. Невже за стільки років ніколи в Україні фермери не хотіли вирощувати хрін? Чи, можливо, були спроби засіяти поля хрону, але вони були невдалі?
Я 47 років працюю на цьому підприємстві. Ну, ще за років 30 назад, 35, наше підприємство, завод протоварів бувший, вирощував корінь хрону на своїх ділянках. Було підсобне господарство, і там вирощувався корінь хрону. Там була проста технологія, але підхід такий був Вручну висаджувалось і під трактор збиралося. І це теж не було урожайності, і ця тема зникла. Тому що ручна праця, вона в собівартості дуже здорожчає собівартість сировини.
Дуже здорожче.
І тому від цієї теми завод відійшов. Тим більше, що населення в ті часи здавало, ми закуповували порядка 1000 тонн кореню хрону від населення, і саме на Поділлі. А сьогодні ми 600 тонн не можемо зібрати по всій Україні.
Ну а як в Європі чи в Америці вирощують хрін?
Угорщина всю Європу сьогодні ну, якби забезпечує, але я хочу сказати, що ми б і більше змогли зібрати на теренах України. Але сьогодні дуже розвинена тема експорту. За кордон продати можна отримати немалу суму коштів від 1,4 до 1,7 євроцента. 1 кілограм кореню хрону. І тому ті бізнесмени, які сидять на продажу сировини кореню хрону, вони нам, звісно, за такими цінами на експорт створюють конкуренцію. І нам важко тоді конкурувати, того що цінова політика на продукт в Україні не дає нам можливості зразу підняти до такої ціни, щоб йому перебити експорт.
А які країни сьогодні скуповують українську сировину?
Раніше це була Білорусь, Молдова, а сьогодні це Польща і вся Європа. Мій підхід і моє розуміння, що сировина має залишитися в Україні для вітчизняного виробника, і нам тоді легше буде. Але ми не можемо вплинути на цей процес, це ринкова економіка сьогодні. Сьогодні змушені закуповувати за кордоном для того, щоб об'єми не втрачати, щоб, скажімо так, цей продукт був на столах наших українців.
Наскільки мені відомо, попри дефіцит сировини, вам вдається виходити на іноземні ринки.
Скажу так, що сьогодні ми стараємося зберегти обсяги виробництва по хрону вінницькому з буряком, але, звісно, людей стало менше населення в Україні. І завдяки тому, що цей продукт українці полюбляють, ті українці, які виїхали в Європу, саме в Польщу, в Німеччину, всюди, вони хочуть цей товар споживати. І сьогодні ми відкрили для себе нові ринки. Ми стали постачати за кордон саме хрін вінницький і гірчицю вінницьку в Польщу. Ми розпочали постачати в Іспанію, в Грецію. Сьогодні ми розпочали співпрацю з Литвою. І сьогодні є два у нас партнери в Польщі, які постачають невеликими партіями, але вже на протязі 3 років.
Іспанія також уже на протязі трьох років ми співпрацюємо і сьогодні перемовини ведемо з партнером з Німеччини. І отримали першу попередню оплату від компанії Benelux, це Бельгія, Нідерланди, Люксембург. Вони теж розпочинають співпрацю з нами.
А які відгуки з Європи? Що іспанці кажуть про вінницький хрін?
Ну, всім подобається, але я думаю, що все-таки це мережі, де купують саме українці, наші українці, які виїхали туди на тимчасове прожиття.
Чи має значення, де хрін росте? От гострота хрону з Поділля, Львівщини чи, наприклад, з Румунії, вона різна?
Самий гострий корінь хрону – це з Поділля. Зі Львівщини він має менше властивості цієї гостроти, але ми змушені сьогодні закуповувати там, де є. І сьогодні ми, скажімо так, беремо з усіх регіонів і, відповідно, змішуючи корінь хрону, ми отримуємо принаймні той результат, який був колись 10-20 років тому назад. Того, що подільський корінь хрону відрізняється. Є такий момент.
Ну, по суті, хрін – це рослина безвідходна, така унікальна. Листя використовують при консервації, щоб огірочки хрумтіли, українські господині це дуже добре знають. А от сам корінь використовують не лише для приготування їжі, але і в косметології.
І сама рослина, і сам готовий продукт. Готовий продукт – це не тільки смачна приправа, це дуже здоровий і корисний продукт для людини. По-перше, покращує травлення, підтримує імунітет, має антибактеріальні властивості. Завдяки наявності заліза та фолієвої кислоти покращує склад крові, прискорює обмін речовин і самий хороший антиоксидант.
Розкрийте секрет вінницького хрону з бурячком.
Там немає нічого премудрого. Цей рецепт, він діє більше 45 років, скільки я тут працюю. І він приваблює своєю натуральністю. Тим, що там немає жодного консерванту. Той рецепт, який ми сьогодні, по якому виготовляємо для українців. І тому він має короткий термін, тому що це продукт живий. В нього немає стримуючого фактору для того, якщо там почнеться бродіння. І тому його треба дуже швидко продавати.
А яка там рецептура? Буряк, вода.
Там проста рецептура, дуже проста. Корінь хрону, буряк, цукор, кислота оцтова, сіль.
І все.
І вода. Вода підготовлена зі своєї скважини. Це дуже важливий момент.
Угу. Вода впливає на смак?
Да.
А ви знаєте, хто автор цього рецепту?
Ні, не можу сказати. Цього не можу сказати.
Невідомо. Народний, так?
Невідомо.
Народний.
Мабуть, що це народний, того що вдома теж готують. Саме по такому рецепту і вдома готують цей продукт, цю приправу.
Дякую вам за розмову і бажаю, аби ви не мали більше проблем із сировиною, ну і аби з тарілок українців не зникав легендарний хрін з бурячком.